У свіжому випуску журнал «Україна» досліджуємо лабіринти освітніх реформ. Читайте, щоб розуміти, розумійте, щоб змінювати. Запитуйте країну в точках продажу преси або передплачуйте онлайн.
Це проект «Війна» і з нами традиційно на зв'язку письменник і військовий експерт Валентин Бадрак. Пане Валентине, раді вітати.
Щиро вітаю, як завжди радий приєднатися до проекту.
Пропоную розпочати сьогоднішній випуск огляду із заяви начальника Національної гвардії України Олександра Півненка, зробленої ним в межах інтерв'ю для Укрінформу, де він, зокрема, заявив, що, вочевидь, російські війська не зможуть вести активні штурми та стануть в оборону. Які для цього, на вашу думку, є передумови і взагалі, от як ми можемо оцінювати такі слова Півненка?
Ну, заява пана Півненка скоріше така психологічна підтримка суспільству і силам оборони. Росія поки тримає ініціативу у своїх руках і поки що дійсно є шалений тиск, і навіть вчора в своєму зверненні це підтвердив президент України Володимир Зеленський, коли сказав, що дуже потужні, потужний тиск на Донеччині і а, що все не так просто. З іншого боку, хотів би а, навіть і згадати, в тому числі а, не завжди а, добрі повідомлення робить західна, західні медіа, і не завжди вони є об'єктивними і обізнаними насправді. Да? Але ось публікація The Telegraph, яка пише, що наступ російський захлинається і не дає, провалюється, фактично там є слово таке «провалюється». І фактично це є, ну, така квінтесенція ситуації певної, тому що ми очікували свого часу, що десь на рівні другої половини серпня, першої половини вересня Росія буде готова до створення такого створення умов для проведення наступальної операції, стратегічної наступальної операції. Зараз ми можемо констатувати, і це десь на рівні початку липня, можемо констатувати, що війська Російські сточуються швидше, ніж вони готові щось сформувати і підготовити. Були цікаві дані від блогерів російських, які традиційно нам надають багато інформації цікавої, що до чотирнадцяти діб зменшився термін підготовки від мобілізації до направлення вояків на передову, тому розуміємо, що людей там не жаліють. Не жаліють і надалі будуть сточувати мобілізаційний ресурс на війні за рахунок цих штурмів. Звісно, в них є звірська така в лапках тактика, коли вони змінюють роту за ротою штурмові і намагаються шляхом тиску саме людським потенціалом ну, досягти якихось певних успіхів. І це, якщо вираховувати в якихось кілометрах, то це вдається. Але в цілому ми зараз констатуємо, що Росія, ну принаймні у вересні, вона буде нездатна до проведення наступальної операції. Стратегічного плану «Кулак» вона не може створити. І більше того, от частина питання була, в чому, в чому наша сила? Наша сила в технологіях. Знову таки, цікаво доповідь зробила американська структура, яка вивчає розвиток оборонних технологій. Вона зробила таку доповідь, що, власне кажучи, саме зв'язок українських інженерів, зв'язок конструкторів з військовими створив таку синергію, і ця робота знизу, я підкреслюю, що саме знизу робота, вона дозволяє здійснювати такі дуже потужні дії у відповідь, асиметричні. Ну і цікаво, що американські дослідники підтвердили ті висновки, які ми робили і постійно про це казали, про те, що держава відстає в адмініструванні О П К і держава відстає у створенні такого потужного, я маю на увазі українська держава, влада відстає, на жаль, да? І адміністрування оборонки відбувається в дуже такому, ну, досить повільному темпі на порівняння з тим, з тією, тією динамікою, яку робить приватний сектор і сектор знизу. Це в тому числі, до речі, і волонтери, і саме суспільство, яке збирає гроші. Тобто війна сьогодні тримається на усьому суспільстві, не тільки на силах оборони, на усьому суспільстві.
Попри деякі негативні кроки влади, в тому числі я маю на увазі і отой закон, про який дозволяє корупціонерам відкупатися, і закон, який може відбутися, який називається економічне бронювання в лапках, який запропонував нардеп Наталуха, де буде йтися про те, що фактично принцип буде застосовуватися плати і не служи. Це дуже ганебний крок може відбутися, але всупереч цим крокам суспільство дуже, дуже потужно тримається. І фактично виконується оця воєнна доктрина двадцять першого року, стратегія воєнної безпеки, яка була в травні двадцять першого року затверджена, і згідно з якої запроваджено принцип всеосяжної оборони. Оцей принцип всеосяжної оборони, він діє, і він діє дуже сильно в технологічному секторі, але знову-таки він діє ну, переважно як відповідь суспільства, яке чинить опір ворогу.
От ви згадали про законопроект, який напрацьовується і пов'язаний із економічним бронюванням. А як думаєте, є його реальні шанси ухвалити?
Безумовно, що є, тому що ми бачимо, що багато кроків було зроблено саме таких, які, на жаль, були недосконалими і все ж таки були прийняті. Ну, наприклад, один з таких кроків – це закон про основи національного спротиву, де, ну, трішки збочено було виписано питання територіальної оборони. І, на жаль, це продовжується досі, коли підрозділи територіальної оборони або е, навіть бригади з них висмикуються, або е, якісь висмикуються підрозділи, батальйони з бригад, або висмикуються люди, наприклад, е, у кількості там двадцять-тридцять людей і е, придаються іншим командирам. У такий спосіб е, фактично немає бригад територіальної оборони, які воюють цілими бригадами. Ці бригади по організаційно-штатній структурі такі, що вони мають винятково, да, ну майже винятково стрілецьку зброю. І чому я про це згадав? Тому що нами проведено аналіз Харківського, Харківської операції, мається на увазі опір тому наступу, який був десятого-п'ятнадцятого травня. І там якраз була сто двадцять п'ята бригада територіальної оборони, яка була недоукомплектована, недоозброєна і розб...
ну, така, що з неї було лише два батальйони, а інші батальйони воювали в інших бригадах. Да? І ось це один із таких прикладів, ілюстрацій, коли рішення підготовки оборони був, було вже таким, що створило передумови для вдалого тиску противника. От тепер мені хочеться подивитися, як буде розподіл відповідальності за такі речі і що відбудеться у сфері, власне кажучи, аналізу, аналізу цієї, цих подій і, власне кажучи, рішень у відповідь на такий аналіз. Бо я б дуже хотів би, щоб був перегляд того, як комплектуються і як озброюються бригади і батальйони, взагалі підрозділи територіальної оборони. Тут має відбутися дуже ретельна ревізія цього і змінені підходи до їх переозброєння і взагалі до застосування, бо застосовувати в обороні підрозділи або бригади ТРО без фактично важких озброєнь, да, а там ситуація була така, що там було, здається, три танки і п'ять гармат придані усього, да, на, на оборону. Ну і були міномети, до речі, дуже цікавий такий приклад, що бригада ТРО, вони розуміли, що їм треба важке озброєння, а мінометів їм не давали, не давали, аж поки вони самостійно не закупили через Міністерство оборони, щоправда, але самостійно громада збирала гроші, громада, яка формувала цю бригаду тероборони. Тому е, ось я, як це кажу, просто як ілюстрацію, це не те, що, ну, це не постійна така і е, ситуація, яка е, по, по всьому, будемо казати, фронту, а це одна з ілюстрацій, де треба виправляти. Вона нам підказує, що і як відправля-, е, виправляти в цій ситуації, а не просто, ну, будемо казати, застосовувати покарання по відношенню до окремих командирів за втрачені, за втрачені позиції, бо там мало місця втрата позиції, але мало місця і мало місце і е, обґрунтування цього, да, тому що оборона була підготовлена. Ну, я вже не кажу про фортифікації, да, що е, обласна військова адміністрація Харківська не впоралася з підготовкою е, фортифікаційних обладнань. Із, е, щоправда, там і е, командир бригади замало зробив за рік, бо вони прийшли туди в двадцять третьому році і е, рік були там. Але е, друга лінія оборони була так само не е, обладнана, хоча саме за другу лінію оборони відповідала Харківська е, обласна е, військова адміністрація. Тобто, я ще раз кажу, це просто окремий епізод, який потребує аналізу і рішень для того, щоб такі помилки не повторювалися. Взагалі, питання управління військами, на мій погляд, потребує, ну, певного удосконалення. Я не хочу тут зараз заглиблюватися, бо це дуже багато часу піде на це.
Ну і е, повернімось до інших заяв від військового керівництва держави. Е, от в нещодавньому інтерв'ю The Guardian, е, власне, командувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що росіяни не досягнули жодних істотних успіхів, і війська російські можна буде зупинити, власне, на лінії фронту. Як оцінювати правильно ці слова, як їх трактувати? Чи тут все однозначно і немає ніяких додаткових?
Головнокомандувач фіксує насправді ситуацію, головнокомандувач надає певні орієнтири і сигнали, але разом з тим він так само сигналить і західному світу, західному співтовариству, що потрібно більше озброєнь. Він там надає цифри по динаміці нарощуванню російського потенціалу і людського потенціалу. Він каже, що до кінця року до майже до сімсот тисяч дійде це, це угруповання за кількістю, і досить потужне нарощування відбувається. Ми знаємо, що призов в осінній в Росії був рекордним. За останні вісім років сто п'ятдесят тисяч було набрано. І фактично ми можемо констатувати, що Кремль, очолюваний терористом і міжнародним злочинцем Путіним, готується до великої війни з НАТО. І тому, власне кажучи, на тлі того, що Британія і Німеччина майже офіційно визнали неготовність до великої інтенсивної війни, ну фактично вустами колишніх, будемо казати так, посадовців, яких цитували різні ЗМІ, але це дуже серйозні оцінки. І безумовно, що вони дивляться на можливість саме України триматися, а це потребує дуже потужного, потужних ін'єкцій, я б сказав би так, у лапках, звісно, зброї, боєприпасів і зміни підходів щодо застосування зброї. Я маю на увазі повне, повний дозвіл на використання зброї щодо ударів по території вглиб Російської Федерації, по їх ешелонам, по їх структурам підготовчим і по їх оборонно-промисловим об'єктам. І е, Потрібна збільшена підтримка щодо якості озброєння. Я маю на увазі і літаки F шістнадцять, і інші, насправді, літаки потрібно пришвидшити навчання, в тому числі на гріпенах, можливо, на інших типах літаків, і збільшити постачання різноманітних далекобійних, ну, далекобійних умовно, ми кажемо, бо ми ну, піднімали питання і томагавків, але розуміємо, що адміністрація Байдена не ризикне, бо нерішучість Байдена вже призвела до стратегічних помилок, за які саме українці кров'ю відповідають. Я маю на увазі кінець двадцять другого року і середину двадцять третього, коли ми не отримали тих озброєнь, які просили, які були потрібні. Ну, але зрештою, зрештою нам Захід надає можливість просто стійко триматися, але треба, треба збільшити цю кількість озброєнь для того, щоб можна було не просто триматися, а і тиснути ворога у відповідь. Зараз йде нарощування, власне, українських високотехнологічних озброєнь, і це так само аргумент, дуже потужний аргумент, який свідчить, що Україна – це нація розумних людей, нація дієвих людей, які готові боротися за своє майбутнє. І це є головним, насправді, на цьому етапі війни.
Оскільки ви вже мимохідь згадали про винищувачі F шістнадцять, то тут я не можу не згадати і про публікацію у нещодавно Washington Post, де вони, посилаючись на неназвані джерела, зазначають, що за кілька тижнів ці винищувачі можуть бути в Україні. У мене питання тут виникає таке, оскільки їхня кількість з огляду на все буде не такою ж, а й значною, то яким буде його застосування, на вашу думку? Це буде посилення протиповітряної оборони передусім, чи можливі ще варіанти й інші?
Я думаю, що відповідно до того, що зазначив у своєму інтерв'ю головком генерал Сирський, я думаю, що передусім буде тактична підтримка наших позицій саме на, на лінії зіткнення. І е, літаки будуть застосовуватися передусім для зменшення можливостей тих самих Су тридцять чотири, які е, ну, багато роблять для того, щоб просувалися угруповання окупаційні і, власне кажучи, багато чого досягають саме авіаційними бомбардуваннями. Ось це, напевно, одна з найбільших ланок, так би мовити, де будуть, будуть брати участь саме F шістнадцять. Щодо, щодо протиповітряної оборони, ну тут мені важко сказати, ще ж дуже важливо дізнатися, яке озброєння буде, да? Бо там є дуже потужні типи озброєнь для F шістнадцять, в тому числі таке, такі ракети, як повітря-земля, достатньо великої дальності. Я не впевнений, що нам нададуть такі ракети, але, ну, зрештою, будемо сподіватися, і ми про це дізнаємося лише вже під час застосування нашої такої техніки. Щодо протиповітряної оборони, то тут мені здається, що готуються трішки інші рішення. Я бачу по перемовинах щодо отримання і легких гелікоптерів, і, можливо, легкомоторних літаків, які будуть озброюватися відповідною зброєю для збиття дронів, ну, передусім дронів. Ну і, безумовно, нарощування нашого протиракетного потенціалу за рахунок західних, за рахунок західних партнерів.
Дякую вам, пане Валентине, за роз'яснення, за те, що традиційно у понеділок були з нами і змогли поділитися своєю експертизою. Я ж нагадую, що з нами був письменник і військовий експерт Валентин Бадрак у межах щотижневого огляду для проекту «Війна».